Доброго дня! Сьогодні розглянемо тему е, питання визначення алгоритму щодо організації і проведення виробничої та передвипускної практики. Бачимо на слайді практика, розглянемо. Що до таке практика? Доцільна і цілеспрямована діяльність, яку суб'єкт здійснює для досягнення певної мети. Розглянемо інший слайд, це види практики. Розглянемо, що таке виробнича практика. Виробнича практика – одна із форм навчання певної складової процесу підготовки фахівців, основних завдань якої є якість практичної підготовки випускників за освітнім кваліфікаційним рівнем бакалавр, спеціаліст, магістр. Розглянемо ще основна мета проходження практики: закріплення, поглиблення та збагачення психолого-педагогічних знань, їх застосування у розв'язанні конкретних педагогічних завдань, формування професійних вмінь і навичок, необхідних для діяльності вчителя-предметника та класного керівника. Розглянемо інший вид практики – це навчальна, один із основних освітніх компонентів навчального процесу у закладах освіти. І заключна – це переддипломна практика студентів є заключною ланкою практичної підготовки, яка проводиться перед випускної бакалаврської роботи. Під час цієї практики поглиблюється та закріплюється теоретичні знання з усієї дисципліни навчального плану, добирається фактичний матеріал для виконання кваліфікаційної роботи. Щодо практики підсумуємо. Ось студенти на практиці бачимо на слайді. Це ось практика. Підсумуємо. Під... Організовується викладач з практики, жур... журнал, длиться практика по-різному в кожних студентів. Студенти прикріплюються до певного підприємства, де заключений контракт, проходять практику під контролем співробітників організації, набуття нових навичок та вмінь. Дуже часто після проходження практики студенти влаштовуються на роботу там же, де проходили практику. Дякую, з повагою. До побачення.